Водневий зв'язок. Оце прям ви взяв прям окремо прям слайдом, прям великим вам вивів. І ми взагалі, от саме на водневому зв'язку будемо довго з вами залишатися, тому що взагалі вся логіка, всі укладки, всі накрутки, всі процеси, які відбуваються в волосі, ми працюємо саме з водневим зв'язком. Що таке водневий зв'язок? Це такий я там прописав перше, це тимчасовий зв'язок волосся. Тобто ми помили наше з вами волосся. Я от часто проводжу аналогію, що всі чомусь думають, що була якась стійка накрутка, треба дуже високі температури там використовувати і так далі. Але тепер така життєва прям ситуація, коли ми собі на ніч помили волосся, заплели косичку, да, на ніч, прокинули зранку, розпустили, у нас є накрутка. Ми не використовували температуру взагалі. Да, але в нас є дуже стійка прям накрутка, да, ці прям бігуді, які там на ніч також накручуються, все, що працює взагалі без температури. Це якраз і є дія водневого зв'язку. Тобто, як він працює? Водневий зв'язок, чому він називається водневий? Тому що він руйнується водою. Тобто ми, коли волосся наше намочили, ми зруйнували оцей водневий зв'язок. Тобто волосся у нас в такому плаваючому состоянні, воно ще не має якої певної форми. І те, в якому стані воно буде висихати, воно буде приймати ось цю форму. І от під водневий зв'язок він фіксує форму волосся в тому положенні, в якому воно висихає. То як і працює та наша косичка на мокре волосся? От ми собі на вологе волосся заплели косичку, волосся в цьому стані висохло, да, прийняло цю форму, і все, в нас зафіксувався ось цей водневий зв'язок. І волосся прийняло саме ось цю форму. Це дуже важливо розуміти, особливо ми будемо з цим дуже часто працювати вже на четвертий день на укладках на браш. Да, коли нам треба саме вологе волосся висушити в накрученому вже стані. Тобто і від цього дуже-дуже багато залежить. І чому цей зв'язок вважається таким тимчасовим і дуже легким? Тому що якщо ми накрутимо волосся, там якусь голлівудську волну зробимо, помиємо голову, воно повністю розпадається. Зв'язок знову розпадається наш водневий і все. Так само у нас і працює висока температура саме з нашим водневим зв'язком, тобто висока температура знову руйнує водневий зв'язок, да, у нас волосся опять в такому плаваючому стані. І те, в якому стані воно охолоджується, більше закріплюється наш водневий зв'язок, і так воно залишається в цьому положенні.